Всім привіт! На хвилі Києва мене звати Оксана і я вас запрошую до перегляду нового відео. Це відео присвячене спільному проєкту «В'яжемо українською». Цей спільний проєкт організовує кожного місяця Олена Буганова з каналу Олена Буганова Handmade і збирає дівчат в дружню компанію пов'язати разом. Тож сьогодні якраз такі, таке відео, друга, друга серія спільного проєкту «Магічний кубик вересня». Оленка кожний день ввечері нам кидає кубики з, з номерком роботи, яким, яку ми будемо в'язати наступного дня. І ось протягом цього тижня в мене трошки нав'язалося. Трошки менше, чим я хотіла, але щось дає. Це кардиган Ярослава, це кардиган моїй донечці. Другий джемпер Сергію, це мого, моєму чоловіку. Третя жилетка Євусті з гудзиками. Жилет, четверта жилетка Євусті з жакардом, це моя онучка. Ось, і я в'яжу дві жилетки. П'ятий в мене під номером п'ять бактус, бабусін квадрат, це мій бактус, я в'яжу його собі. І, до речі, в рамках спільного проєкту «Вернісаж осінніх барв». І, до речі, всі ці теж <laughs> я в'яжу в рамках спільного проєкту «Вернісаж осінніх барв». А також шостим пунктом у мене будуть шкарпетки для Збройних сил України і маніжки. Так, ось всі мої шість завдань, які були на цей тиждень. Давайте подивимося, що у мене зв'язалося, а що не вдалося. В понеділок нам випали кубики один п'ять, це кардиган Ярослава і бактус. Я трошки зв'язала кардиган. Я вам хочу показати цей кардиган. У мене треба було закрити плече, дов'язати отут планочку, ну, з'єднати оце все, і розпочала рукавчик. Зв'язала один рапорт, І на цьому все. Більше у мене вже не було часу. І в'язала я один день, хоча кардиган випадав два рази, але не сталося. Ось на такій стадії у мене зараз кардиганчик, і я його беру на цей тиждень у тиждень вільної людини. Хочу по максимуму його зв'язати. Сьогодні якраз понеділок, а, сьогодні вже вівторок, вибачаюсь. Сьогодні вівторок, і я повністю буду їм займатися, подивлюся, що в мене вийде. От, хочу хоча б один рукав дов'язати сьогодні. Подивимось, сьогодні у мене такий день, ну, вільний, якраз вільної людини, нічого не потрібно робити по, по дому. І я хочу повністю зайнятися ось цим кардиганчиком. Так, з бактусом у мене нічого не сталося. Як він у мене був, тринадцять таких квадратиків, так і залишився. Я тільки прорахувала, скільки мені потрібно ще зв'язати квадратиків і трикутників, і на цьому все. Тільки розрахунки зробила. Розклала його, <laughs> зробила розрахунки, які я хочу бактус, і на цьому все. Так, джемпер Сергію випадав один раз в середу, але в середу в мене взагалі не було змоги в'язати, тому в тому вигляді, в якому і був.
Залишився.
Там залишився трошки рукава і ще один рукав. Ну, тобто, це вже буде дов'язуватися в останню чергу, тому що зараз другий у мене. І я навіть його не беру на цей тиждень у роботу. Якось так виходить. Ну, ще він його носити не буде, тому що тепло, тому можна трошки почекати. Так, жилетка Євусі з гудзиками теж випадала у нас під третім номером, випадала в четвер, і в четвер теж у мене, у мене взагалі середа-четвер випали із в'язального життя, тому що були справи інші. Так, і жилетка, а ось я хотіла показати, з гудзиками вона в мене в'яжеться, але тим паче я знімаю ж майстер-клас, тому і тому так повільно. І, а на майстер-клас то треба то одне, то друге, то третє, і натхнення, і світло, і, ну, тобто і час, і так, щоб нікого вдома не було. Тож в'яжеться, але дуже повільно, ну, зв'яжеться. Я беру її на цей тиждень, в тиждень вільної людини, і буду намагатися вже по максимуму теж її зробити.
Так, жилетка Євусі Жакард. Оцю жилеточку я якраз вона випадала два рази. Випадала вона у вівторок, дуб, дубль чотири був, мені не було нічого більше альтернативи в'язати, і випадала в п'ятницю. Тому дуже гарні просування, я так думаю. Я доколупала жакард до кінця. У мене, здається, був він до, дов'язаний до пройм, здається, так, да? Чи трошки менше, не пам'ятаю, бачите, не поставила маркер, але ось я зараз вам покажу. Це, це я придумала такий <laughs> подіум. Так, ось в мене на такій стадії вже жилетка. Доколупала я жакард. Перший день, коли випадав вівторок, да? Доколупала, розпочала потім, розпочала спинку, трошки зв'язала і вже в п'ятницю дов'язала спинку, зшила методом трьох спиць, зшила плечі, зшила бок, бока гачком, бочки, і ось в мене вже залишилось, залишилось обв'язати горловинку і рукавчики. Ось така жилеточка в мене на сьогоднішній день. Теж беру її в тиждень вільної людини і маю надію, що на цьому тижні я її завершу. Так, бактус, бабусін квадрат я вам уже показувала, нічого там суттєвого не сталося. Так, і шосте, шостий, значить, пункт у мене були шкарпетки і маніжки для Збройних сил України. Що в мене зв'язалося? У мене, дівчата, шкарпетки я розпочала і трошки в'язала, тут небагато в мене пров'язано. Зараз покажу. В'яжу я із Ярослав. До речі, питали, скільки я набираю, на яких спицях в'яжу, я відповіла, але ще раз скажу, може комусь ще знадобиться. Це спиці номер три, і набираю п'ятдесят шість петель і в'яжу ось такими ниточками. Господи. Ярослав напіввовна двісті п'ятдесят метрів на сто грам. Ось, небагато зв'язала, але трошки <laughs> щось є.
Розпочала і трошки в'язала щось. Ну, не дуже було часу, тому що я якось у мене пішли маніжки, і у мене вже на сьогоднішній день є п'ять маніжок. Дві у мене було зв'язано, ось мої маніжки, дві у мене було відв'язано ці, і ось іще три зв'язалися. Ось іще три зв'язалися. Так що по маніжкам, в принципі, просування є, і на цьому тижні я теж буду в'язати потрошку маніжки. Теж у мене в планах хоча б три зв'язати, і в планах зв'язати ще хоча б пару шкарпеток. Так, ось такі справи. Так, і я хотіла купити Ярославі ось такі ниточки ще для шкарпеток тоненьких хлопцям, але не було. Буду заходити, може, може ще завезуть. Поки на цьому тижні не було. Але я купила, зараз я вам покажу. Ось таку, ось такі нитки. Це меринос. Я так розумію, що, ну, вона сказала, мериносова вовна вісімдесят і поліамід чи поліакрил, в общем, двадцять, вісімдесят на двадцять. І це от в такому пакеті на вагу. Вони такі, бачите, ну, я думаю, на шкарпетки, а якщо на шкарпетки не піде, то можна буде в'язати ось ці е, круглі м, такі підкладки, да, на, ну, щоб підкладати, щоб тепліше було сидіти в машині чи десь там в окопі, чи як, ну, в'яжуть такі ті гачком. То, в принципі, спочатку спробую шкарпетки. Вона сказала, що тут виходить двісті, двісті п'ятдесят, двісті, десь отак вона сказала, що, ну, вона якась товща, чим оця. Ця якась тонша йде, ця товстіша трошки начебто. Може, просто вона не, не змотана в моток, тому вона така розпушена, якби. І тут у мене ось таку, ось такий колір, тому що другі кольори були такі, то фіолетовий, то червоний, ну такі якісь вони були не зовсім для військових. А це був такий пакет, тут шістсот шістдесят грамів. І ось тут ще ось така є. Трошки додано. Ну, тобто це треба ще його все розпакувати і якось перемотати. Може, чоловік буде через три дні, у нього два вихідних, так я попрошу, щоб він мені допоміг. Ця ниточка коштує на вагу, значить, двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Я думаю, що дуже гарна ціна. Ось в'язати на потреби Збройних сил України. Так що ось така покупочка в мене, не знаю, що <laughs> буде з нею. Ну, в принципі, шкарпетки або ці підкладки, що для тепла будуть нормальні, я думаю. Або можна і пояси, може, ось вона казала, що беруть на пояси, теж можна пояси з нього в'язати. Ну, тобто ще щось, щось зв'яжеться обов'язково і буде тепле, тому що вісімдесят відсотків мериносова вовна, все ж таки тепла ниточка. Так, так що ось такі справи. У мене небагато на цьому тижні зв'язалося, але, в принципі, якісь просування є. Дуже щиро дякую вам за підписки і підтримку. На минулому відео дуже багато нових підписників. Дякую вам щиро. Запрошую вас завжди до мене в гості. На всі відео у мене не, не тільки в'язальні відео, а так, також є такі звичайні сімейні влоги, де я показую і рецептики, і якісь покупочки, і такі сімейні прогулочки. Тож заходьте на канал, дивіться попередні відео, знайомтесь з каналом і завжди вас чекаю у себе в гості. Дуже приємно вас буде бачити. Так, і що я ще хочу сказати? Всі посилання дівчат, які беруть участь у цьому спільному проєкті, також посилання на Оленку Буганову, на її канал, ви знайдете в інфобоксі. Будь ласка, проходьте, дивіться, всі вже дівчата повипускали свої просування в магічному кубику. Це я завжди пасу задніх. От, дівчата вже повипускали, проходьте, дивіться, насолоджуйтесь, надихайтеся і дивіться своє, підтримуйте своїх, просувайте наш україномовний YouTube. І взагалі <laughs> український YouTube, тому що нам пробиватися, як завжди, у всіх сферах не дуже легко. Але Україна така настирна, Україна вперта і дуже працьовита, тому ми ніде не пропадемо. Так, дівчата, хлопці, хто дивиться мій канал, дуже дякую вам за перегляд. Приходьте, підписуйтесь, ставте вподобайки. Чекаю завжди на ваші коментарі. І на цьому буду вже завершувати. До побачення, до нових зустрічей у нових відео. Бажаю вам всього найкращого. Бувайте!